Шахти, теракоти, заводські вогні, місяць в травах тоне і пісні, пісні. Доля ти піснярська, доленька моя, сторона шахтарська, син твій, син твій я, там, де обрій в полі, неба мрійна гать, золоті тополі за дінцем шумлять, про крейдяні гори не забуду я, де молилась зорям матінка моя, піснею лечу я над простором нив, землю я цілую, по якій ходив. Кров моя вирує, в жилах наче спів, землю я цілую ту, що полюбив. Вітаю вас, мої сильні, з вами MrsD, і це вже друге відео переродження. За кадром я трохи покопошилась у шахтах, здобула деякі корисні копалини, такі як мідь, золото, вугілля, навіть знайшла діаманти та ще й знайшла золото. Відкопала шахту, знайшла ще мідь, дуже-дуже багато міді. Трошки настрашила монстрів. Та вони мене. Ось стільки всього я навикопувала у шахтах. Що ж, йдемо рубати дерево. Взагалі-то на цю серію я запланувала побудувати свій перший будинок в печері. Взагалі хочу ціле місто в скалі. Трохи дерева нарубали, тепер знову під землю. Мені потрібен буде для будинку аметист, з нього ми зробимо дах. Для фундаменту потрібен глибосланець, мідь у піч, урізноманітнимо різними видами глибосланцю. Мідь теж буде потрібна для даха, ще сходи та плити. Трохи пурпурного барвника і робимо скляні панелі. Ще хвіртка для декору, мідні блоки, з яких зробимо сходи, пісок та гравій, кісткове борошно, з нього барвник та виходить білий цемент. Тепер моє найулюбленіше — зробимо з цементу стійкий бетон.
Я обожнюю це робити, тому що можна помилуватися краєвидом. Можливо, ви знаєте якийсь інший спосіб, напишіть в коментарях. Що ж, нарешті бігти будувати будиночок. Але так краще. Дуже гарні ці льодові піки, щось в цьому є. Так, де наш вхід? Трохи перебігла ось тут. Швидкий спуск. Яка краса. Так, треба вирівняти територію. Згинь. Так, трохи ще доробити треба. Тепер можна розкреслити межі фундаменту. Перепрошую, але це особиста власність. Так то виглядає тепер підпори з дерева. Я вирішила трохи змінити розмітку та почала будувати дах. Захотіла ще окрему кімнату, як вежу. Так, я за кадром почала робити дах з мідних сходів та аметисту. Ось так то виглядає. Трохи нашкодила, перероблюю.
Нарешті стіни. Що ж, поки ви дивитесь цей чудовий реплей мод, я б хотіла подякувати вам за підтримку, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені це дуже важливо отримувати від вас. Дуже дякую. Треба трохи доробити дах з цієї сторони. Тепер стіни. Може, ще треба підпорів, щоб було гармонійно. І з цього боку ще одна стінка. Тут зробимо місце для дверей, а тут буде вікно. Ставимо скляні панелі. Отже, нарешті двері. Тут теж треба зробити віконечко. Мені потрібна люка, щоб зробити таку перегорожу з вежею. Тож, я дякую всім за перегляд і пам'ятайте, світ переможе темряву. Па-па!